Слава Богу! Давайте ще раз скажемо слава Господу. Ви знаєте, от такий час ми живемо, важкий час, правда? Час певних потрясінь, воєнний час. Кажуть, що хай Господь збереже тебе жити в час війни, а ми в цей час живемо. І я думаю, кожен десь би хотів в ці часи помочі, підтримки. І кожен її потребує, правда? І ми би хотіли, щоб Господь нам допомагав, ми би хотіли, щоб Він нам виходив на зустріч, і ми маємо в тому потребу, правда? Ви знаєте, я би хотів сьогодні поговорити про один такий фактор, скажімо, який впливає на те, наскільки Бог буде милосердний до тебе, наскільки Бог тебе почує, наскільки Бог тобі поможе, наскільки Бог тебе благословить. Ви знаєте, можуть бути люди, одні, скажімо, двоє людей в одних обставинах, но одного Бог благословить, а другого ні. І це не означає, що Бог не хоче благословляти. Це не означає, що Бог не може благословити. А є якийсь фактор вже зі сторони людини. Я би хотів говорити про те, наскільки, скажімо, ми бачимо Бога добрим чи злим. Наскільки ми вважаємо Його милосердним, чи ми Його вважаємо суддєю, який строго взискує. Ви знаєте, Бог і суддя, але Він і милосердний Отець. Бог справедливо буде судити весь світ і сьогодні судить. І багато в чому люди сьогодні пожинають те, що вони самі наробили. Но це не віднімає того, що Бог милосердний і добрий. Ви знаєте, був такий випадок на хресті біля Ісуса Христа було розіп'яті ще два розбійники. І один насміхався з Христа і казав: якщо ти син Божий, докажи це, зійди з хреста, спаси себе і нас. А другий що говорив? Він казав до нього: навіщо ти так кажеш? Каже, ми тут справедливо висимо, а він нічого не зробив. І він потім просить Ісуса і каже: Господи, пом'яни мене, коли війдеш в царство Твоє. І що до нього Ісус відповів? Каже, сьогодні будеш зі мною в раю. Чи це означає, що той нагрішив менше, як перший? Чи це означає, що той десь щось добре перед Богом зробив? Вони обоє були розбійники. Но одного Бог помилував, а другого не помилував. Тому що той другий, точніше, першого не помилував, а другого помилував. Тому що другий, він просив милості, а перший не просив. Якого Бога ми бачимо? Ви знаєте, в Біблії є багато прикладів, яким Бога бачили мужі Божі. Згадується приклад про царя Давида.
Пам'ятаєте, як він згрішив перед Богом і захотів перерахувати народ. І Бог розгнівався і захотів наказати Давида і всього Ізраїля. І Бог присилає до Давида пророка Гада і каже: вибирай, три наказання тобі на вибір. Або 7 років голоду, або 3 місяці війни будуть тебе гнати вороги твої, або 3 дні морової язви. І ви пам'ятаєте, який вибір робить Давид і чому він такий вибір робить? І він так каже такі слова: краще я впаду в руки Господа, бо велике милосердя Його, тільки б в руки людські не впасти мені. Оце відношення Давида до Бога, от про що я сьогодні говорю, яким ти бачиш Бога? Чи Бог для тебе милосердний, добрий батько, чи він, можливо, строгий, злий і суддя немилосердний? Яким Бога ти бачиш? І ви знаєте, як потім сталося, Давид вибрав оце третє наказання. Краще хай буде 3 дні морової язви, бо це від Бога залежить, ніж впасти мені, як він каже, в руки людські, бо Бог милосердний. Згадується, знаєте, приклад про Йону, коли Господь захотів послати Йону проповідувати в Ніневії, пам'ятаєте? Ніневії Йона дуже не хотів йти, але в результаті через певні обставини, які Бог так зробив, Йона пішов в Ніневію, правда? І він там проповідував. І що сталося внаслідок цієї проповіді? Ніневія покаялася. І ви знаєте, такі цікаві слова говорить Йона потім до Бога. Це в 4 розділі з першого вірша написано. Йона сильно засмутився і був роздратований. І молився він Господу і сказав: «О Господи, чи не це я говорив, коли ще був у країні моїй, тому я і побіг у Фарсис, бо, каже, я знав». Йона каже, я знав, що ти Бог благий і милосердний, довготерпеливий, многомилостивий і жалкуєш щодо нещастя. Ще перед тим, як Йона пішов в Ніневію, чому він так тікав з тої Ніневії, чому він не хотів туди йти? Він каже, Боже, я знав, що ти добрий. Він каже, я знав, як я піду і буду проповідувати, то ти їх помилуєш. А ніневітяни це були вороги Ізраїля. І Йона тому не хотів проповідувати, бо він знав, що Бог милостивий, довготерпеливий, жалкує щодо нещастя людей. Він каже, Боже, я знав, що в тебе такий характер, і ти їх помилуєш. І так і сталося. І Бог помилував. І дивіться, потім в кінці Бог таку притчу показує Йоні, виростає кущ, пам'ятаєте? Так що Йона зрадів за того куща. Він ховався під його тінню, і потім Бог послав черв'яка, він підточив корінь, і кущ засихає. І Йона знов засмутився. І тоді Господь каже до Йони: ти шкодуєш за рослиною, над якою ти не трудився, і якої не вирощував, яка в одну ніч виросла і в одну ніч пропала.
Чи мені не пожаліти Ніневії? От ви постарайтеся зрозуміти серце Бога. От зараз Бог розказує своє серце, своє бажання. Він ніби як виправдовується перед Йоною і каже, чи мені не пожаліти Ніневії, міста великого, у якому понад 120 тисяч чоловіків, які не вміють відрізнити правої руки від лівої і безлічі худоби. Бог каже, Йона, ну ти подумай, каже, як мені їх не пожаліти? Це є наш Господь, оце є його характер, оце є його серце. Слава йому! Я не знаю, якого Бога бачите ви в своєму житті, як ви його сприймаєте, но то кажу, як ви його будете сприймати, так він буде відноситися до вас. Якщо будете бачити його милостивим, він буде вас милувати. І знаєте, часто навіть не залежить від того, скільки ми можемо нагрішити. Но скільки ми віримо в милість Божу, стільки Він буде милувати. І навпаки, коли ми бачимо Бога злим, строгим, Він десь так з нами і поступає. Є така притча в Євангелії від Матвія, в 25 розділі, притча про таланти. Там написано, коли господар відправлявся, тут показано якби на Христа, він відправлявся в іншу країну отримати спадщину, і він роздавав таланти. І він одному дав 5 талантів, одному 2, а одному дав 1 талант. І потім він вертається, цей господар, і той, що мав 5 талантів, каже, ось тобі ще 5. Той, що мав 2 таланти, віддає господарю і каже, ось тобі ще 2 таланти, я приберів на твоїх 2. І був той третій раб. І дивіться, що цей третій раб відповідає. Підійшов і той, який одержав 1 талант. Це Матвія, 25 розділ з 24 вірша. І сказав господарю, я знав тебе, як жорстоку людину, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Оцей раб каже, ти жорстокий. Ти мені дав цей один талант? Він каже, ну ти злий, ти жорстокий. І, побоявшись, пішов і заховав талант твій у землю. Ось тобі твоє. Я віддаю тобі то, що ти мені дав, я тобі віддаю. Дивіться відповідь господаря. Господар його сказав йому у відповідь, лукавий рабе і лінивий. Ти знав, що я жну, де сіяв, і збираю, де не розсипав. Тоді треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я прийшов би, одержав моє з прибутком.
Отже, візьму у нього талант і дайте тому, хто має 10, бо кожному, хто має, тому дасться, а негідного цього раба вкиньте у пітьму непроглядну. В іншому місці, також в притчі такій, в Євангелії від Луки, Господь каже, твоїми устами буду судити тебе. Твоїми устами. Ти кажеш, що я жорстокий, ти кажеш, що я злий, ти кажеш, що я жну, де не сіяв, збираю, де не розсипав. По твоїх словах я буду судити тебе. Заберіть його, заберіть в нього цей талант, а його киньте у пітьму. Я не знаю, якби господар поступив з ним, якби він, можливо, підійшов і сказав господарю, ти знаєш, в мене дві ліві, я не можу робити. От ти мені дав ту міну, ти мені дав цей талант, я щось старався, мені не вийшло, ти знаєш, не вийшло мені. Прости мене, помилуй мене, бо не вмів. А ви знаєте, він так не каже. Він каже, знаєш, чому я не робив? Тому що ти жорстокий, тому що ти злий. І ви знаєте, так багато людей про Бога так і говорять. Люди часто вину Богові ставлять свої проблеми в житті. Я не служу Богові, тому що Бог злий. Якби був Бог добрий, люди так кажуть. Я не знаю, можливо, ви чули. Чому стільки горя на землі? Ви чули, люди задають питання, а чому йде війна? А чому люди гинуть? Чому стільки хвороб, стільки нещастя? Чому діти в Африці вмирають? Якби був Бог добрий, чому би це все мало бути? І зразу питання у відповідь. А хіба не було добре? А хіба ці всі біди, які є в житті людей і на цій планеті, не через гріх людини? Хіба Бог так створив людей? Хіба людям не добре жилося в Едемському саду? Ну, людина сама захотіла вибрати гріх. Людина сьогодні пожинає наслідки свого гріха. Хіба війна – це не наслідок людських гріховних різних бажань завоювати, володарювати? Це вже є наслідок того, що людина хоче злого, і потім вона це пожинає. Но вину люди ставлять Богові. Якби був Бог добрий, а чому я хворію? А чому в мене те і те в житті? Но сама людина при тому не хоче бачити своїх гріхів і свого того, скільки вона наробила злого. І знаєте, як Господь відповідає цьому рабові, він каже, ти лукавий раб і лінивий. Ти лінивий, ти не хотів робити. І свою лінь ти виправдовуєш лукавством. Ти кажеш, що я винен. Но насправді ти лінивий. Ти не хочеш напрягтися, ти не хочеш очистити своє життя, ти не хочеш навести порядок своїми гріхами, но при тому ставиш Богові вину, що в тебе проблеми в житті.
І ви знаєте, так часто буває. Люди Бога звинувачують замість того, щоб себе звинуватити. Бо коли ти себе звинуватиш, треба каятися, треба міняти своє життя, треба наводити порядок. А людина не хоче, бо вона лінива. І вона лукавить, відповідно. Тому хай поможе нам Господь, оте, що я кажу, як ми бачимо Бога, так Бог буде і відноситись до нас. Будемо бачити Його милостивим, добрим, Він буде нас милувати. Будемо казати, що Він жорстокий і злий, Він з нами так і буде поступати, бо по великому рахунку ми всі то заслужили. Хто не заслужив наказання, хто не грішить? Хто сьогодні може сказати, що він без гріха? Та кожен з нас грішить. Но в тому то справа, що один грішить і кається, і просить Бога милості, а другий не хоче наводити порядок в своєму житті. Ви знаєте, Бог зі своєї сторони, Він для людини виходить на зустріч. Оці місця, які часто згадують, які часто цитують, що так Бог полюбив світ. Бог доказує свою любов до людей, що віддав Сина свого єдинородного. Саме цінне, саме дороге, що в нього було на цьому всьому всесвіті, Він віддав раді людини, щоб людина не загинула, но мала життя вічне. А людина каже, а що Бог мені зробив? Написано, що Бог доказав любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми ще були грішні. Можливо, за праведника хтось би і помер, якщо хтось щось добре зробив, ну ніби ще є якась справедливість. Но Біблія каже, що Христос помер, коли ми ще в гріхах тонули. І Він тоді за нас помер. І Він цим доказує свою любов до нас. Ви знаєте, я недавно так одне місце читаючи, звернув на нього увагу. Це є Євангелія від Луки. Хочу його зачитати, 4 розділ з 16 вірша. Це початок служіння Ісуса Христа, коли Він тільки став на служіння. Тут якраз показано характер Христа і те, як сам Христос про себе говорить. Повторюся, ми можемо по-різному Бога бачити, но Бог то знає, який Він. Ісус Христос знає, який в нього характер. І Він знає, для чого Він прийшов на цю землю. З 16-го вірша 4 розділу від Луки. «І прийшов він у Назарет, де був вихований, і увійшов за звичаєм своїм в день суботній в синагогу і став, щоб читати. Йому подали книгу пророка Ісаї, і він, розгорнувши книгу, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені». І тут розповідається пророчими словами за багато століть до Христа Ісая показує, який є Христос, який Христос, який Месія має прийти. І Ісус ці слова про себе читає. Він каже, ці слова про мене. Дух Господній на мені, Він помазав мене благовістити убогим. Він послав мене зціляти розбитих серцем, Проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити замучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе. От Христос каже, я для цього прийшов. Відпустити цих замучених на свободу. Він каже, я не прийшов наводити порядки на цій землі. Він каже, моє царство не від світу цього. Він каже, я прийшов людям помагати. І ви знаєте, він це і робив. І ти тільки дивишся на кожному сторінці Євангелії, Христос комусь помагає. Євангеліє переповнена милістю Христовою, любов'ю Христовою, підтримкою людей, звільненням, свободою від гріхів, від всяких залежностей, від одержимості, від різних духів, які людей тіснили, від хвороб всяких. От буквально кілька розділів ми дивимося, коли він йшов з гори, слідом за ним пішло багато народу. І ось підійшов прокажений і, кланяючись йому, сказав: Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. Це, знаєте, він як віддає ініціативу в руки Христа. І каже: Ісус, хочеш, можеш мене очистити. Ви знаєте, Ісус часто казав до людей: віра твоя спасла тебе, по вірі твоїй буде тобі. А тут, знаєте, оцей хворий чоловік, він каже до Христа: хочеш, можеш мене очистити. Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього і каже: хочу, очистися. Оце воля Христа. От на що я хочу звернути увагу. Сидів оцей Вартимей сліпий біля дороги, йшов там Христос. І він кричить: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. Йому кажуть: мовчи, тихо будь. Ну він що кричить? Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. І потім кажуть: йди, кличе тебе. Він підходить до Ісуса. Ісус каже: що ти хочеш? Каже, щоби мені бачити. Він каже: віра твоя зцілила тебе. І ми бачимо, кажу, на кожній сторінці Євангелії, як люди тягнулися за Христом. Його докоряли книжники, фарисеї, що він сидить з митарями і грішниками. Но він їм старався пояснити, що здорові не мають нужди в лікарі, но хворі. Щоб я прийшов якраз допомогти і очистити хворих, підтримати тим, кому важко. Ви знаєте, хочу ще сказати кілька слів. Ми будемо молитися саме про нас, як про віруючих людей, тому що десь може скластися така думка, що оце все, що я говорю, воно в більшості до невіруючих. І часто так кажуть. Прийдіть до Христа, Христос вас простить і очистить. А що робити людям, які вже давно з Христом? І десь падають, десь согрішають, десь все рівно потребують Христової милості. Так от, хочу до вас звернутися, що це не означає, що якщо ви вже багато років йдете за Христом, що милість Господня від вас може бути віднята.
Ви знаєте, часто буває, десь зачитують або цитують оце місце, яке написано до євреїв. Я хочу його зачитати. Воно відноситься, часто буває, його читають до віруючих людей. Євреїв 6 розділ з 4 вірша. Його десь буває неправильно люди розуміють. Бо неможливо тих, що один раз просвітилися і прийняли дар небесний, і стали причасниками Духа Святого, скуштували доброго Слова Божого і сили майбутнього віку, і відпали, знову обновляти покаянням. Часто це люди десь, може, думають, що якщо я вже віруючий, якщо вже прийняв завіт з Богом, що я вже маю свого роду не грішити. Якщо я десь нагрішив, вже немає цього прощення, немає цієї милості, це неправда. Це говориться про людей, які взагалі відкидають Христа. Це послання до євреїв. Євреї, які не приймали Христа. Но були євреї, які прийняли Христа. Но потім проходив час, і вони від нього відрікалися, від Христа. Не то, що вони просто гріх робили. І відпали знову обновляти покаянням, коли вони знову розпинають у собі Сина Божого і зневажають Його. Це говориться про людей, які розпинають Сина Божого і зневажають. Людина віруюча, яка ходить в церкву, но яка десь падає, вона не зневажає Ісуса Христа. Це її Господь і Спаситель. Но вона десь не може встояти в гріху, і вона падає. Но якраз Христос прийшов, щоб підтримати і допомогти. І от друге місце в 10 розділі, там також сказано, з 26 вірша. Бо коли ми одержали пізнання істини, свавільно грішимо, то не зостається більше жертви за гріх. Також можна думати, що вже немає прощення. Но це не так. Але якесь страшне очікування суду і лютості вогню. І якщо той, хто зрікся закону Мойсеєвого при двох чи трьох свідках, без милосердя карається смертю, то наскільки тяжчої кари, гадаєте, заслуговує той, хто зневажає Сина Божого? Тут конкретно написано, про кого це? Хто не підпадає під те, що вже немає жертви за гріх. Хто зневажає Сина Божого, а хто очистить твій гріх? Якщо ти Христа відкидаєш, ти не приймаєш його жертви, де візьметься жертва за твій гріх? Її немає. Для тих людей, які відкидають Христа, для них немає жертви за гріх. Це про таку категорію говориться. Хто зневажає Сина Божого і не шанує, як святиню, кров завіту, якою освячений, і Духа благодаті ображає. Це говориться про тих людей, які відкидають Христа. Но не про того, який плаче, який кається і просить: Ісус, помилуй мене. Тому я буду закінчувати, ми будемо молитися.
Я повторюся, я не говорю про те, щоб ми грішили і казали, Боже, помилуй мене. Біблія так не вчить. Ісус каже, йди і більше не гріши. Но Він каже, я не сужу тебе. Каже, де твої обвинителі до тієї жінки? Ну, каже, немає, Господи. Каже, я тебе не сужу, но йди і більше не гріши. Господь хоче милувати, Господь хоче прощати. Оце, що я хотів показати. І, можливо, ти вже, кажу, десь розневірився, десь думаєш, Господи, та скільки будеш мене милувати? От скільки будеш вірувати, що Бог милосердний і добрий, стільки вір і прибігай до Бога, куди ж тобі ще бігти? Де тобі ще шукати тої милості і помочі, як не в твого Господа? Тому хай ця віра, хай ця надія на милість Божу, вона буде завжди в нашому серці. Хай Бог дасть сили нам бути вірними Йому, но які би не були обставини, як би не сталося в нашому житті, є той, хто люблячий, хто милосердний, хто добрий, хоче благословляти, хоче ісціляти, хоче очищати. Він хоче цього. Він цього хоче. А хай поможе Господь нам це вірити і вірою приймати цю милість від Бога. Хай Господь нас тому благословить. Будемо молитися. Амінь.